Всім привіт, народ, з вами Ромік Райд. І сьогодні я хочу розповісти свою історію війни, так сказати, як все було, як пережив, куди їхав, так і далі. Що я бачу, ну, все розповім сьогодні, але, як ви знаєте, вже третій рік війни, і все дуже грустно, все печально, дуже, так сказати, кожен день. І вчора були запуски, і кожен день, але сьогодні хочу розповісти повну історію, як це все було. Давайте поставимо лайк, підпишемось на канал, тому що в мене ціль. Я думаю, що ми дійдемо до неї і ніяка війна нічого не зупиниться. Почнімо. Почнімо ми з самого начала, коли зранку ми почули цей звук. Да, це той звук, це повітряна тривога, це перший так наступ був наших сусідів, так сказати, типа. І виходить, що зранку перед тим, як почалася оця повномасштабна війна, коли сам наш президент сказав, що
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна.
Але я, так сказати, дивився тоді новості і можна сказати, що я думав, що може щось типа трапитись таке, але не думав, що іменно трапиться в той день, бо тому що я от 2 дня не спав, я 2 дня чекав, що буде, що там не так, що, ну, розумієте, просто кожен, напевно, в ті дні не спав. Я 2 дня не спав і вже на третій день думаю, ну, мабуть, нічого не буде, знов так само. І коли я заснув зранку, я почув, як плаче мама, як вона в істериці, і, так сказати, почалася війна.
Уже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські.
Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта, бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Вже штук 30 нарахував точно.
Перше, що коли я вийшов на вулицю, я почув взрывы дуже так громко, ну, вистріли з автоматів. Ну, я не знаю, я не мог розлічати, я не знаю, як воно там звучить, але це саме перше, що я почув. У мене не було телефона, щоб підснімати, щоб, так сказати, запечатлити, ну, просто це, щоб потім розповісти вам це на Ютубі. Але в мене був фотоапарат, да, обычный фотоапарат, але так як це, ну, ви дізнаєтесь, що з ним трапилось, я все знімав на нього, звуки, що там було чутно, так сказати, вів маленький блог. І потім, коли самі ж ці окупанти, так сказати, добралися вже до Бородянки, вибухи почалися, вибухи було вже стало чутно дуже, так сказати, громко і дуже близько. І именно один момент, коли ми почали виїжджати, чому? Ми вже, ну, ми готові були виїжджати, але, ну, ми не знали, що робити далі, так і далі. І над нашим селом, навіть не селом, над нашою вулицею пролетів истребитель і десь вдарив чи ракетою, чи чим, ну, дуже близько, дуже, що аж вікна, двері, так сказати, просто ну, земля даже сама просто загудорділа, ну, знаєте, розумієте, після от вибуху так земля аж прям потрясло її. І наше було рішення виїжджати. Залишилась бабуля і тітка, так сказати. І ми поїхали в Макарів. В Макарові ми просиділи місяць в підвалі нашої церкви, так сказати. І так як сказати, колони теж йшли, то дуже-дуже дуже сильно вже було опасно, так як вони вже в самому Макарові були, так сказати, бойові дії там уже. І там теж було прийнято рішення, що треба виїжджати. І якраз то теж після того моменту, коли истребитель пролетів над церквою, вдарив по мосту, якщо хто знає, то розуміє, по якому мосту. І зразу було срочне вирішення, що треба їхати. І перше, що я побачив в самому Макарові тоді, бо чесно, коли проїжджали колона за колоною, колона за колоною, ну, дуже було страшно, дуже було опасно, але, ну, Самі розумієте, це війна, і просто не розуміючи того, що може трапитись кожну хвилину, ми прийняли все, так сказати, ну, обично, як люди, це просто чесно, я вам не можу передати це. Після того, як ми виїхали, я бачу дуже багато зруйнованих будинків, пошкоджено багато таких заборів, будинків, допоки ми не виїхали на трасу. Там уже було набагато гірше, тому що були розірваті машини, були кацапські танки подбиті, і навіть коло одного лежав, ну, самі розумієте, хто. І я цю картину добре пам'ятаю в своїй голові. І ми виїхали під Житомир, там ми пробули неділі дві, вроді би, якщо не ошибаюсь, ми жили в хаті, так сказати, і тоді нас переселили вже у квартиру. Трьох- или двохкомнатну, я не пам'ятаю, вроді би в трьохкомнатну. Там була така малесенька кухонька, навіть менша моєї студії. Там не було води, воду приходилось брати з вулиці, з колодязя, а колодязь там, ну, так сказати, не такий глибокий, як в селах. Там взагалі вода прям почти наверху. Можна просто взяти водою, так рукою зачерпнути. Там я познайомився з Сашою, з іншими, так сказати, дітьми, які там були, самими місними теж дітьми, там навіть в мене була любов, так і далі, ну це вже, ну, це не в тему зараз. І виходить, ми там пробули місяць. Я до сих пор пам'ятаю, як іменно коли вже вигнали цих окупантів з нашого села, як уже друзі, я змог поговорити зі своїми друзями, це, чесно, сльози, це просто самі не передать. І коли я вже повернувся в село, саме перше, що мені провели таку маленьку екскурсію друзі, що там було, де воно все, і, коротше, то, ну, самі розумієте. Але коли ми були під Житомиром, так сказати, село Биковка, може мене хтось пам'ятає, хтось може підписаний з туди. Там теж, так сказати, було не весело, тому що село, ну, таке собі, плюс-мінус, там і нічого не снімеш, там особо, ну, чесно, вообще, ходить якось і з кимось балакать дуже, так сказати, не особо хочеться, тому що якісь там, ну, Так сказати, іменно одногодки, там далі. Вони якісь неадекватні трохи є. Не зря вони називають село Биковка. Коротше, там, получається, в мене ще було відео, маленький шорт, де я купив цукерки нашим хлопцям, хотів занести, але деяка людина мені тоді спортила все. І мені прийшлося занести в селищну раду цукерки, щоб вже передали нашим хлопцям, так і далі. Ну, ви самі розумієте, куди. І я, чесно, розумію все, но коли я повернувся в село, все було багато чого зруйновано, згорівшого і так і далі. Дуже було опасно, так сказати, тому що було дуже багато розтяжок, дуже багато мін. Тож, якщо ви бачите знак, то, ну, не йдіть, тому що мало ли що. Багато от людей підривається, багато людей каліками залишуються, тож лучше не ходіть і бережіть себе. Я так розумію, що після того, як я сюди повернувся, дуже багато жахливих кадрів я побачив. Наші, так сказати, танки розбиті. Чесно, історію, яку я чув, що тут творилося, це був жах, це я не розумію просто. Це, ну, просто інше, так сказати, вони заїхали в наше село, вони були в шоці, вони побачили дорогу, вони побачили будинки, вони думали, що наше село — це город. Все видно, яка в них там нація, тож я думаю, що говорити просто нічого. Кожен може зайти в YouTube і написати, що твориться там в сусідів, і самі розумієте, в яких вони живуть, що вони там цей, і розуміючи, чого вони заїхали сюди, і вони були в шоці. Тож така от моя історія про війну. Якщо колись закінчиться війна, я розкажу повністю історію, навіть до цих днів, що про ті шахеди, про ракети, що це і так і далі. Тож, народ, ставте лайкос, підписуйтесь на канал, з вами я, Ромік Райд. Всім до побачення. Дякую, що ви є.